Ми з вами сьогодні говоримо про професійні слова і терміни. Що таке професійні слова, або їх ще називають професіоналізми? Це ті слова, які притаманні лексиці певної професії. Ну, наприклад, якщо я вчитель, то у мене в лексиці будуть значно переважати, ніж у інших людей, слова, наприклад, щоденник, оцінка, знання, там, критерії, зошит, ручка, журнал, єдина школа і так далі. Зрозуміло? Тобто це ті слова, які притаманні моїй професії. Якщо це буде лікар, йому будуть притаманні які слова? Аналізи, голка, шприц, там, анамнез, пацієнт, так? Крапельниця і так далі. Угу. Пігулки, так. Довідка тільки. Довідка, правильно. Якщо це буде, не знаю, якийсь механік, то що в нього буде? Карбюратор, двигун, колесо, шестигранник, так, ключ там певний і так далі. Зрозуміло? Тобто професіоналізми – це ті слова, які належать, або які, точніше, притаманні певній професії. Ага. Серед цих професіоналізмів також виділяють слова-терміни. Це ті слова, які використовуються в певній галузі знань а, на позначення конкретного поняття. Ну, наприклад, якщо я вчитель української мови, тобто філолог, то у мене в галузі будуть використовуватися які терміни? Інфінітив, іменник, лексикологія, так? Так, тобто це ті слова, які будуть мати чітко зазначене в словнику значення. Якщо я буду е, ким? Ну, не знаю, музикантом, у мене буде там до музичний тільки. Нікіта, що з паронімами у нас сьогодні? До дієз, сі бемоль, там, до мажор, гамма і так далі.
Ви звідки це знаєте? Я в школу, я в школу музичну п'ять років ходжу, я цього не знаю.
Ну, бачиш, форте, піано, правильно, тобто оці всі голосніше, тихіше, плавніше і так далі. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Питання до того ж таки терміни, професійні слова є? Немає. Де вони використовуються? Найчастіше ці слова будуть використовуватися в наукових і в офіційно-ділових стилях. Якщо ми бачимо такі слова, якщо ми подивимося значення таких слів в словнику, то біля них зазвичай маленькими буквами курсивчиком буде зазначено, з якої галузі знань вони, ну точніше, тлумачення щодо якої галузі знань там записано. Ну, наприклад, якщо ми скажемо лексикологія, то буде написано ось так. Лексикологія, там, у дужках, наприклад, або без дужок, залежно від словника, буде написано філ. І тире значення пішло. Філ – це філологія. Може бути написано там мех у дужках. Мех – механіка, фіз – фізика, мат – математика. Зрозуміло? Тобто ось ця маленька приміточка біля слова буде означати, до якої галузі належить цей термін. Тому що трапляється так, що термін, ну саме слово одне, але в різних галузях воно може мати різне значення. Ага. І це в словничку буде відображено. відображено.